Шановні присутні, так співпало, що сьогодні річниця нашої об'єднаної територіальної громади. Рівно рік назад ми прийняли з вами перше рішення по об'єднанню, тому є таке у нас бажання відзвітувати перед громадськістю нашого міста, тому я запрошую до слова Житкова Олександра Миколайовича.
Добрий день, шановні присутні. В минулому році зі створенням об'єднаної громади ми мали надії та сподівання на швидкий розвиток всіх населених пунктів громад, що приєднались до міста Лозова, мали надію отримати додаткові можливості для розвитку міста Лозова. Вже минув рік. На жаль, не всі надії наші справдилися. Від держави не отримали ми належної підтримки, теж, на жаль, хоча вона є. Недостатньо отримали фінансової підтримки, натомість отримали доволі таку значиме фінансове навантаження на виконання делегованих повноважень та диспропорції в фінансуванні виникли. Коротко, тезисно хочу про це сказати за браком часу. Це будуть основні по направленням штрихи. Всі ми з вами розуміємо, що без системності в роботі, без структуризації нашої роботи робити нічого неможливо якісно. Тому робота нами була певна проведена, створено відділ по забезпеченню діяльності старостинських округів, призначено профільного заступника, сформовано апарат старост, розподілені обов'язки були апарату старост щодо надання соціальних послуг та адміністративно-виконавчої діяльності, прийняті всі необхідні для діяльності ОТГ нормативні документи, в тому числі для функціонування старост і старостинських округів. В галузі містобудівної документації розроблена програма з містобудівної документації по всім населеним пунктам Лозівської ОТГ. Вже на сьогодні розпочата і ведеться робота по генеральному плану селища Панютіна та села Хлібне. Виконана топографічна геодезична основа для розробки містобудівної документації села Новоіванівка. Розпочата процедуру передачі земель сільгосппризначення, розташованих за межами населених пунктів з державної в комунальну власність громади. Крім цього, для сталого розвитку громади ще є необхідність розроблення схеми планування в цілому всієї території ОТГ. В галузі Освіти на території Лозівської ОТГ створені два освітніх округи, навчальні заклади реорганізовані та частково оптимізовані. Систематизовано мережу шкільних маршрутів по підвозу дітей до навчальних закладів. Придбано 3 одиниці автотехніки, в тому числі 2 автобуси середньої та підвищеної місткості. Сільські заклади освіти тергромади отримали інтерактивну та комп'ютерну техніку, спеціалізоване обладнання для навчальних кабінетів. У Панютинському ліцеї частково відремонтували дах та виконали капітальний ремонт їдальні. Продовжено реконструкцію Лозівської ЗОШ номер 7. Капітально відремонтовано покрівлю Катериновського ліцею з виконанням мембранної покрівлі. В Катериновському ДНЗ відремонтовано харчоблок, придбано додаткове обладнання. В Шатівському НВК забезпечено функціонування дошкільного відділення, відремонтовано покрівлю та приміщення Центру молоді з залученням міжнародної технічної допомоги міжнародної організації ГІС. Освітні заклади традиційно показують високий рівень з підготовки учнів. Продовжили ми з вами роботу по розбудові спортивної інфраструктури. Завершено благоустрій спортивного майданчику парку «Перемога». Продовжено реконструкцію ДЮСШ «Юність» за рахунок коштів Державного фонду розвитку, регіонального розвитку. Відремонтовано приміщення ДЮСШ «Локомотив». В Шатовському НВК облаштовано гімнастичний комплекс з вуличними тренажерами. Збудовано спортивний майданчик для вуличних тренувань на 9-му мікрорайоні. Відновлено газон на стадіоні «Локомотив». І надіємося, що футбол Лозівщини з наступного року буде піднято ще на більш вищий рівень. Кардинально, на наш погляд, змінилося ставлення до закладів культури, яким роками недостатньо приділялася увага. В Лозівській художній школі за кошти обласного бюджету та реалізації міні-проєкту виконано капітальний ремонт та облаштування виставкової зали. Виконано ремонт глядацької зали Яковлівського клубу. Виконується капітальний ремонт приміщень Катериновського сільського будинку культури. У клубі Новоіванівки відремонтовано фоє. У Садівському клубі завершено ремонт танцювальної зали та двох гурткових кімнат. У Царедарівському клубі встановлено твердопаливний котел. Відкрито нову публічну бібліотеку в центрі міста. В сільських бібліотеках оновлено книжковий фонд та забезпечено підписку періодичних видань. Для проведення культурно-масових заходів на площі біля палацу культури, міського палацу культури придбано вуличну сцену та музичну апаратуру. Сільські будинки культури отримали нову комп'ютерну, мультимедійну техніку, музичну апаратуру та звукопідсилююче обладнання. Є ще Над чим працювати в цьому напрямку. Для проведення виїзних концертних заходів придбаний мікроавтобус. Розпочато реалізацію великого проєкту по ремонту великої зали та внутрішніх приміщень міського палацу культури за кошти ДФРР. Надіємось, в наступному році буде теж фінансування, і ми цю роботу продовжимо. Приділили ми з вами увагу і благоустрою населених пунктів, хоча теж ще не початий край тут роботи. Встановлені дитячі майданчики в селі Тихопілля, селі Шатівка. В Лозовій на третьому мікрорайону підготували територію, підготували будинок і зробили мурал з портретами загиблих лозівчан військових. Відновлення зовнішнього освітлення в селах Яковлівка, встановлено світодіодних 100, більше ніж 100 світодіодних ламп в селах Миколаївка, Яковлівський старостинський округ, Садівський, Шатівський, Бунаківський. Придбані додаткові сміттєві баки для встановлення у населених пунктах ОТГ. В рамках реалізації проєкту реконструкції водопроводу по проспекту Перемоги виконано облаштування тротуарів з елементами благоустрою. Встановлено 16 транспортних та 16 пішохідних світофорних об'єктів. Встановлено 80 дорожніх знаків. Виконано дорожню розмітку на 479 кілометрах по території нашої ОТГ. Новацією стало встановлення дорожніх знаків світодіодною індикацією, що працюють на сонячних батареях. Робили ми спроби, я думаю, нам на початку це вдалося і треба розвивати це в подальшому. Це становлення житлово-комунального господарства в цілому по нашому ОТГ. Територія ОТГ розподілена вже на сфери обслуговування, проведені конкурси з визначення надавачів житлово-комунальних послуг. Придбано новий сміттєвоз, автовишка, в стадії придбання комбінована дорожня машина. Сьогодні вже прибув асфальтовий каток, придбання на часі автогрейдера та трактора. Оновлено насосне обладнання для водопостачання села Павлівка Друга та села Перемога. Виконано капремонт ділянки автодороги Мерефа-Павлоград. Це теж територія нашої ОТГ, і це заслуга міського голови, депутатського корпусу, керівництва області. Ця дорога, знаєте, проходить у нас по нашим старостинським округам, це Панютіна, Катериновка, Герсиванова, Новоіванівка.
Зроблено капітальний ремонт автодоріг. Це по місту Лозова, Гвардійська вулиця, Покровська, вулиця Зарічна, Олександрівського старостинського округу, села Олександровка Шатівського старостинського округу, вулиця Вишнева, Царедарівка Царедарівського старостинського округу, вулиця Миру, село Яковлівка Яковлівського старостинського округу на часі виконуються, розпочинаються роботи. Вулиця Степова, село Садова Садівського старостинського округу, село Мальцівка, Нова дорога. Виконуються ремонти шляхопроводів села Катериновка, села Українська, села Новоіванівка. В стадії завершення роботи з будівництва об'їзної дороги міста Лозова. Розроблений проєкт облаштування вагового комплексу в селі Новоіванівка. У Лозовій Павлоградська компанія відкрила асфальтовий завод, асфальт якого планується постачати на будівництво і постачається як об'їзної дороги, так і реалізація його іншим юридичним та фізичним особам, в тому числі для ремонту дорог нашої ОТГ. Ми впровадили низку соціальних проєктів для мешканців ОТГ. Для обслуговування мешканців громади в режимі виїзного адміністратора міська рада придбала для центру надання адмінпослуг мобільний кейс. У ЦНАПі встановлені термінали для надання консультацій, в центрі запровадження скайп-зв'язок. Сьогодні Юрій Вікторович прибув з міста Київ, там підтримано наші прагнення по це більше 6 мільйонів, у тому числі ще й придбання пересувного комплексу на базі імпортного автомобіля для обслуговування території ОТГ для нашого ЦНАПу. І ці роботи активно ми проводимо, розпочинали, тепер будемо проводити в подальшому. Реорганізована система надання соцпослуг, що надаються територіальним центрам соціального обслуговування Лозівської міської ради. Служба у справах дітей та Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді при об'єднанні отримали нові відокремлені приміщення та матеріально-технічне забезпечення. Для надання реабілітаційних послуг особам з інвалідністю в Лозівській ОТГ відкрили нову комунальну установу, це Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки». Не стоїмо ми і у плані розвитку медичної галузі. Мешканці Лозівської ОТГ через комунальне підприємство «Лозівська муніципальна аптека» отримали доступ до державної програми «Доступні ліки». За інформацією Національної служби здоров'я України, це наше Підприємство комунальне показує одні з найкращих результатів в Україні серед комунальних аптечних мереж чисельністю до 50 працівників. Нагадаю, у нас 3 аптеки і 8 аптечних пунктів працює в цій галузі, в цій структурі. Реконструйовано покрівлю з заміною на шатрову головної будівлі стаціонару Лозівської міської лікарні. Завершуються, верніше, ці роботи на стадії завершення. Іван Юрійович сьогодні інспектував цей об'єкт, вчасно виконуються і якісно ці роботи. Для сімейних лікарів амбулаторії сімейної практики придбані спеціалізовані сумки, укладки з медикаментами. Проведено ремонт фізіотерапевтичного відділення поліклініки Лозівської ЦРЛ. Придбано апарат ультразвукової діагностики експертного класу для раннього виявлення онкологічних захворювань. До речі, ми вчора його отримали, сьогодні вже інженери цієї фірми його опробували і підключили. Це теж новація, яка необхідна для лозівчан в медичній галузі. Придбано комп'ютерне обладнання для створення служби телемедичних послуг. У терапевтичному відділенні Лозівської ЦРЛ відремонтовано 6 палат. Триває капітальний ремонт травматологічного і ортопедичного відділення Лозівської ЦРЛ за кошти обласного бюджету. В селі Нова Іванівка проведено реконструкцію з утепленням фасаду та переоснащенням ФАПу. У селі Тихопілля відремонтовано ФАП. Оновлено систему опалення від мосту та підходи до амбулаторії в селі Єлизаветівка. На 2020 рік від Лозівської міської об'єднаної тергромади для Лозівської громади пройшли попередній конкурсний відбір 7 проєктів. Це реконструкція з прибудовою спортивного комплексу Лозівського міського палацу культури, реконструкція напірного колектора від КНС-4 до очисних споруд, реконструкція очисних споруд, це споруди механічної очистки і також споруди біологічної очистки. Капітальний ремонт – це утеплення та укріплення фасаду будівлі поліклінічного відділення тепер вже КНП Лозівська ЦРЛ. Реконструкція будівлі Лозівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 і капітальний ремонт будівлі з метою поліпшення енергоефективності Лозівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3.
І це все зроблено за рік нашими з вами зусиллями. Як видно з наведеної інформації, багато що зроблено, але, на жаль, не все те, що ми планували, не все вдається, в тому числі і фінансово. І цьому є ряд об'єктивних та суб'єктивних причин. Завершити свій виступ хочу тим, що є у нас наряду з всіми досягненнями і проблемні питання, які стоять перед нашою громадою, які нам необхідно вирішити і вирішувати в майбутньому. І не тільки у 2020 році розробляється програма розвитку нашої ОТГ на перспективу і на багаторічну перспективу. Зі створенням Лозівської міської об'єднаної тергромади значно збільшилась кількість питань, що потребують бюджетного фінансування, але ресурсів на вирішення громади не вистачає. Є проблема фінансування ОТГ, пов'язані з неузгодженістю нормативно-правових актів. Не всі враховують особливості функціональної ОТГ. Те, що у нас пройшло створення ОТГ шляхом приєднання до міста обласного значення. Сільські населені пункти прирівнюють до міських, хоча їх статус з входженням до міської ОТГ не змінився. Це викликає цілий ряд неузгодженостей та втрат по ОТГ. Фактично органи місцевого самоврядування виконують більшість функцій, делегованих державою. 44% від загальної чисельності це делеговані, виключно делеговані повноваження. Це функції соціального захисту, державної реєстрації, надання адміністративних послуг, цивільного захисту, реєстрації виборців, захисту прав споживачів, архітектурно-будівельного контролю, військовий облік та інші. У 2019 році основні видатки на виконання переданих державою повноважень, які фінансуються за рахунок міського бюджету, склали і складуть, тут рік ще не завершився, біля 105 мільйонів гривень. А саме це освіта 63,8, медицина 25,2, утримання управління праці 16. І нагадаю, що загальна сума доходу по власним надходженням нашого бюджету 365 мільйонів. Крім того, недостатність обсягу медичної освітньої субвенції з державного бюджету у 2019 році на державні повноваження Складала на початок 32,8 мільйони. Нам вдалося її скоротити за цей період на 5 мільйонів, а проблема залишається. Це 16,5 мільйонів на освіту і 11 мільйонів на медицину. Незадовільний стан будівель культури теж велика проблема. Заклади потребують ремонтів, незабезпеченість професійними кадрами, незабезпеченість професійними кадрами, на жаль, медичних наших закладів, і в тому числі і медичною технікою. Інфраструктурні об'єкти ОТГ потребують капітальних вкладень, яких на сьогодні Лозівська громада не має в достатній кількості. Через монетизацію субсидій житлова галузь потерпає в плані своєчасності і об'ємах надходження оборотних коштів. До об'єднаної громади не передані землі за межами населених пунктів. Ще можна багато називати проблемних питань, над якими треба нам з вами працювати в майбутньому. Одне з важливих питань і болючих для бюджету – це спад виробництва і ризики зупинки містоутворюючих підприємств ЛКМЗ та ПВРЗ. У доповіді наведені лише найбільш критичні проблемні питання, але в нас їх значно більше. Наша з вами спільна задача долати ці перепони на нашому шляху, підкріплювати нашою з вами працею стабільність розвитку нашої громади. Дякую за увагу.
Депутатів прошу реєструватись. Шановні депутати, запрошені. Сьогодні, як було сказано, річниця створення об'єднаної територіальної громади Лозівщини. Цей рік був непростий при тих умовах і короткому промежутку часу нам багато чого вдалося зробити. Ви самі побачили все, і перший заступник доповів. Я не буду повторюватись. Дуже багато проблем і ті реформи, які йдуть у нас в державі, будемо говорити, ми пропускаємо через себе. Багато неврегульованих питань по законодавчій базі, нормативній базі і так далі, і так далі. Тому це все-таки значно погіршує нашу роботу. Ну, я надіюсь, На те, що ми разом, одна команда Слобожанщини на чолі з Зоєю Олександрівною Світличною, впораємося зі всіма негараздами, які випали на нашу долю. Я вдячний їй, вдячний депутатам всіх рівнів, вдячний старостам, вдячний населенню Лозівщини за те, що вони на сьогоднішній день допомагають нам в збереженні нашої Лозівщини. Я думаю, ті проблеми, які є, вони тимчасові, ми їх переборемо і, як завжди, будемо першими в всіх тих планах, проєктах. І саме головне, що максимально зробимо все для того, щоб покращити життя наших мешканців.